Бездротова мультирум колонка для потокової передачі музики Bluesound PULSE M. Це перша хвиля світових експертних висновків про новинку. І нам дуже приємно приєднатися до цього hi-fi океану із україномовним контентом. Між іншим, хочеш, аби український контент був у тренді? Негайно став лайк. І дивись це відео до кінця. Цікавості гарантуємо. Містер Сані, Руками Продакшн, I AM Audio від Avero. Зараз мій пульс пришвидшується, бо мені треба зловити PULSE M. Король пласких підводок містер Сані вже перед вами. А ці руки з руками Продакшн пасують мені новий вражаючий девайс. Нова бездротова Hi-Res аудіосистема PULSE M від Bluesound. З компанією Bluesound ми вже мали приємне знайомство на прикладі з Note і детальне review ось тут. А якщо коротко, то це Bluesound – це топовий бренд, створений аудіофілами, для яких якість звуку – це просто головна надмета, і це один з лідерів на ринку безпровідної аудіо, а, <clears throat> пардон, аудіотехніки, а ще популяризатор мультирум систем. Але все це за чергою. Bluesound з завидною постійністю створює вау-ефект своїми продуктами. А я людина нетерпляча, тому хочу тут і зараз цей вау. Доволі лаконічний комплект на цьому столі. По-перше, інструкція зі швидкого старту, до цього ще кабелі, харчування, <laughs> живлення, Ethernet кабель, Toslink, а також наш головний герой огляду PULSE M. До цього ще входить цей мішечок із фірмовим ароматом нової техніки Bluesound. І на місці компанії я б вже випускав лінійку ароматів, бо це... Якщо по одежі зустрічають, по розуму проводжають, то перша частина вже не потребує доказів, ви самі все бачите. Це вже другий мій вау. Дизайнери приклали зусиль, щоб ця колонка викликала бажання взяти і поставити на видне місце просто посеред кімнати. До того ж, такий еліпс, на мій погляд, просто відмінно вписується в будь-який інтер'єр. І на вибір є White та Black Satin. Сама форма колонки натякає, що звук буде розповсюджуватися навколо на триста шістдесят градусів. На задній панелі сховані аудіо та оптичний вхід, ю ес бі і лан входи. Гніздо для кабелю живлення так само присутнє. На борту потужний інтелектуальний підсилювач ді ес пі до вісімдесяти ват і драйвер Omni Hybrid. Випромінювачі сховані під акустичною прозорою тканиною, омніполярна конфігурація спікера. Стапе! Я думаю, що всі вміють читати і при бажанні самі оцінять красу та впорядкованість технічних тут, так, характеристик розумної колонки на сайті Avero. А я хочу поділитися особистим досвідом споживача і трошечки так експерта. Ну, більше споживача. Або експерта.
Експертного споживача.
<laughs> Looking for players.
Якість звуку. Це наступний вау-ефект, насичений звук майже під будь-яким кутом прослуховування, але я провів декілька тестових хороводів навколо колонки і запевняю, з фронтальної частини звук краще за задню. Все як з людьми. Ну і звісно, саунд високої роздільної здатності Hi-Res – це характерна реса <laughs> або ж характеристика цієї колонки розумниці. Вона читає будь-які звичні формати, але потужний фрісон, тобто мурашки, ви отримаєте саме від прослуховування композиції у Hi-Res. Окрім іншого, PULSE M підтримує M Q A, що не є новиною, бо саме за таку спроможність ми і цінимо BluOS.
I'm never gonna dance again.
I'm never gonna guilty para got no. Аудіо M Q A за специфікаціями перевищує сі ді якість та в ідеалі отримується від студії або ж лейбла. І це означає, що трек лунатиме так само аутентично, як його і задумали самі музиканти. В епоху стрімінгу такі записи можна в один клік знайти і на TIDAL, Amazon Music, Qobuz. І окремо хочу зупинитися на яблуках сорту Купертінка. Так, невеличка пауза, щоб ця інформація не загубилась у потоці характеристик. Прилади Apple відмінно конектяться з Bluesound PULSE M, тому з iPhone можна передавати треки на колонку через AirPlay два. Ну і взагалі, якщо ви звикли до Apple Music, Bluesound поважає ваш вибір, юзайте на здоров'я, навіть не треба заходити у додаток Blues Controller. Все керується, все керування через AirPlay, навіть регулювання гучності у різних кімнатах, у різних пристроях, все це можна зробити, тож чудовий симбіоз. Але я хочу продовжити тестити рідну для колонки систему контролер BluOS. BluOS контролер. Контролер. Взагалі багато надрозумних оглядів через надмірну деталізацію можуть створити відчуття, що Hi-Res – це щось таке складне, далеке. Ні, Bluesound подбала про все, щоб все було просто і нативно. Ось дивіться, завантажуєте фірмовий додаток BluOS Controller на ваш смартфон або ж П К. Він працює на iOS, Android, Kindle Fire, Windows і macOS. Щойно PULSE M виходить з коробки, вона використає вашу мережу Wi-Fi для налаштування. Приділіть цьому парочку хвилин. BluOS постійно вдосконалює свій софт, випускаючи оновлення, в яких враховано усі побажання користувачів та власні вимоги до якості пристроїв. Програмка крок за кроком проведе вас через процес налаштування. Ви можете налаштувати ім'я динаміка та призначити йому кімнату, налаштувати параметри аудіо та запрограмувати кнопки швидкого доступу на футуристичній панелі, які дозволяють швидко включати ваші улюблені радіостанції. Або ж музичні служби, списки відтворення просто простим дотиком. Окрім сенсорної панелі та Bluetooth контролера, можна використовувати голосові помічники Apple Siri, Amazon Alexa або ж Google Assistant, але колонка не має вбудованого мікрофону, тому вам знадобиться зовнішнє обладнання. А у мене, наприклад, його немає. Тому максимально олдскульно скористаюся смартфоном і вуаля! Можу обирати треки високої якості у стрімінгових сервісах.
А... Важливо! Зараз ми контактуємо з джерелом контенту по Wi-Fi, тому перевірте, який роутер ви використовуєте. І я певен, що якщо ви дивитеся це відео, то у вас двохдіапазонний та гігабітний. Звісно, Bluetooth у колонці ніхто не відміняв, причому з протоколом A P T X H D, що забезпечує якісну трансляцію аудіо. Але я певен, що використання Bluetooth при наявності якісніших форматів – це суттєвий крок назад. Розглянемо додаткові функції і можливості. Маєте колекцію музики на флешці або ж хардрайві, то вихід, ой, пардон, вхід ю ес бі ей дозволить вам використати і цей ресурс. А ще більш серйозні бородаті дядьки можуть скористатися дротовим підключенням через Ethernet або ж оптичним портом розширити музичний всесвіт до кіновсесвіту, підключити через цифру тельчик або ж плойку. Але, здається, це доволі очевидно. Про багатофункціональність бездротової колонки можна говорити ще просто довго-довго-довго. Я б сказав, що е, PULSE M – це Лего для меломана. Хочеш – створюєш стереопару. Хочеш – будуєш аудіосистему. Звісно, втілення вашого аудіофільського задуму буде залежати не тільки від вашої нестримної фантазії, але й від глибини гаманця, на жаль. Наостанок вишенька на торті – мультирум. Оскільки пристрої Bluesound є мультирумною системою, то в цілому можна підключити до шістдесяти чотирьох пристроїв з безперебійною роботою у різних кімнатах. І так, що на них можна одночасно відтворювати однаковий трек, або ж навпаки для кожної кімнати обирати і створювати свій індивідуальний музичний ландшафт. Можливо, колись ми і заморочимось, і зробимо це, але чесно, я просто хочу послухати свого, блін, Fatboy Slim зараз ось у темряві. Світло! Включіть, будь ласка.
Ща акумчики поставимо, поїдемо.
То що запалювати? Свічки чи що?
Вогонь сердець.
<laughs>
Успокойся, не психуй.
О!
Два.
Отже, підрахуємо мої вау. Насичений звук триста шістдесят градусів, компактність, дизайн, Hi-RES в усій красі, нативність і функціональність, BluOS контролер, керування через AirPlay, зручний доступ до десятків стрімінгових платформ і тисяч інтернет-радіостанцій, вражаюча універсальність і навіть ціна, яка не дозволить потрапити цій колонці у випадкові руки. Щодо антивау. Звук з тильної частини колонки все ж таки не такий масований, як з фронтальної. Мене, як діджея, спочатку не влаштовувало оригінальне налаштування звуку, я одразу зрізав середні частоти у еквалайзері, а потім вже потрапив у студію руками продакшн і все повернув як було. Тому цей антивау переходить у вау, ну, у тому розумінні, що формат вау. <laughs> Зізнаюсь, я б хотів знайти значущий недолік PULSE M, але немає до чого доїбатися. Якщо ви вважаєте так само, поставте лайк цьому відео. Якщо ви не згодні, логічно дизлайк. Підпишіться на наші канали, але головне, зайдіть на сайт avero крапка com крапка ua та оберіть продукт, на який ви хочете огляд. Ну а ми вже будемо прикладати зусилля.
Дякую вам за перегляд. А, дякую кожному військовому Зе Ес У за можливість займатися улюбленою справою. Слава Україні!
Героям слава!